Даним рішенням ми пропонуємо збільшити штат управління з питань ветеранської політики, позаяк уже в попередньому рішенні зрозуміло, що з 1 вересня ми переводимо фахівців із супроводу між комунальними закладами. Якщо раніше вони були в центрі соціальних служб, зараз вони переходять у ветеранський центр. Ветеранський центр є в підпорядкуванні, точніше органом управління та головним розпорядником коштів є управління ветеранської політики. Існує необхідність введення даної штатної одиниці для методичного забезпечення діяльності даного закладу. Так само була прийнята стратегія ветеранської політики. Там є розписаний певний ряд заходів і певне звітування по ньому. Тому ця посада конче необхідна, позаяк у мене є заступник, начальник відділу, де також збільшилось навантаження, тому що це відділ реалізації державних програм та соціальної підтримки, на який покладено виплата грошової компенсації по 719 постанові, професійна адаптація зараз дуже користується популярністю серед демобілізованих особам, це перекваліфікація, також прийом пільги державної і обстеження житлово-побутових умов тих пільговиків, які подаються на пільгу не за місцем реєстрації, тобто а за фактичним місцем проживання. Це коли пенсійний фонд, навіть якщо він здійснює цей прийом, він скидає нам лист, щоб ми здійснили обстеження. Там три особи в цьому відділі, тому цей діючий зараз заступник-начальник відділу, він просто навантажений роботою відділа, а не заступника.